Путін – це не та людина, яка потребує телефонних дзвінків. Він потребує виконання своїх забаганок, виконання своїх планів і розглядає все це виключно в маніпулятивному якомусь форматі. Як я розумію, Шольцу залишилося небагато, і в нас є всі шанси, що нова коаліція, в основі якої, скоріш за все, стоятиме ХДС, ХСС, буде набагато більш активна в українському плані і, скоріш за все, дозволить нам використовувати Тауруси. Тобто ми бачимо, що
Ти маєш на увазі нова влада, федеральна влада в Німеччині?
В Німеччині, звичайно. І як на мене, оця звичка Європи оглядатися на Сполучені Штати Америки колись до часів умовного Клінтона вона дійсно була виправдана. Америка була лідером Північно-Атлантичного альянсу. Америка активна була на європейському континенті, на Близькому Сході, була активна в Південно-Східній Азії. І ми бачимо, що, на жаль, Європа мусить прокинутися до кінця і усвідомити, що дійсно існує загроза, що біля України буде стояти Європейський Союз, тому що ми живемо на одному континенті. І я скажу, що для мене все одно цей варіант виглядає кращим, ніж якби ми залишилися сам на сам з ворогом. Це перший момент. Момент другий. Я не бачу можливості у Трампа щось запропонувати Путіну. Ви знаєте, от коли почалися всі ці переможні реляції, що, мовляв, от Трамп переміг, і зараз буде новий світ, і зараз будуть нові геополітичні обставини, буде все по-новому. Я численним людям, які це почали виголошувати, особливо з прихильників Трампа, я сказав наступні слова. Ви знаєте, Україна, можливо, не є таким сильним геополітичним гравцем, яким би хотіла би бути. Однак ні в Москві, ні в Вашингтоні ніхто не буде вирішувати за український народ, коли йому припиняти війну, якою має бути бачення його перемоги. І не робіть вигляд, що хтось на цій планеті Земля є всесильний. Таких людей не існує. Так, поза сумнівами, Америка дійсно має чимало ресурсів, чимало технологій. Однак ця позиція «давайте підтримувати Україну, а не давати їй перемагати», ну, як на мене, вона себе вичерпала давно. Надто давно. І прихід Трампа – це багато в чому і можливості, а не тільки мінуси. І я думаю, що Путін здатен роздратувати Трампа настільки, щоб він був більш активним в питаннях України. І всі ті заяви, які робив і компліменти йому Путін, вони нічого не варті. Абсолютно нічого не варті. Бо ми знаємо прекрасно, що є питання по енергоносіям, є питання по новому пакету санкцій. Ну і головне, і, напевно, найприємніше для мене новина останніх днів, яку я в тому числі пов'язую з виборами в Америці. Частково це рішення Європейського парламенту. Вони нещодавно прийняли резолюцію, в якій запропонували Британії, іншим країнам Європейського Союзу арештовувати танкери, які везуть російську нафту, незалежно від того, під чиїми прапорами вони існують. Ми з тобою, напевно, вже півроку нашим слухачам і глядачам розказуємо про те, що робота з знищення Балтійського шляху цього тіньового флоту російського Shadow Fleet, та, як його називають, вона триває. І лідером в цьому процесі точно є не Америка, а саме європейські країни. Британія, Данія. І я думаю, що рано чи пізно, вже протягом цього року рішення буде прийнято, і це безпосередньо буде впливати на російський бюджет і на здатність Росії накопичувати далі ресурси.